Головний комік масок рівнянам показав свій живопис. У ньому, кажуть мистецтвознавці, він такий, яким є насправді. Без масок та псевдонімів, без театрального образу та режисерського пафосу. Він і сам із тим погоджується. Припрошує приглядатися та вглядатися, шукати комічне, сатиричне, веселе й серйозне.
Живопись, она тем интересна, изобразительное искусство, что э, вызывает разные ассоциации у людей. Но здесь, видите, специально вот в разной технике картины выставлены и разной тематики.
Шість десятків робіт на стінах – частину усього того, над чим Делієв працював протягом останнього десятка років. Має, каже, ще і графіку, і живопис у шухлядах, а ще ескізи, чимало недописаного та ще більше ідей. Він несподіваний, щирий та прямолінійний. Розшифровують його роботи мистецтвознавці. Цим і цікавий.
Його перевага – свіжість його погляду. Він, можливо, відсутність якоїсь такої школи, вона його розширює його горизонти, і він бачить десь ширше і може десь побачити такі речі, можливо, <laughs> несподівані для глядача.
Тут Італія, Мексика, Велика Британія, Невада, дончина кішка Кіра. І ще одна репліка. Час від часу, зізнається, грішить й переписує свої роботи. Сідає за мольберт, коли збереться, достатньо вражень.
Получается так, когда вот какой-то период идет, там что-то у меня были единороги, помню, потом ангелы, там какие-то там женщины, дети, там птицы с рыбой во рту и так далее. Какие-то циклы возникают, и пока этот цикл весь не, не закончится, вот эта тема интереснее. Потом возникает новая идея, и она уже увлекает.
Максимально охопити творчість Георгія Делієва як художника. За таким принципом добирали й будували експозицію під маскою. Поспішити й не прогавити час знайомства із Делієвим художником закликають усі, хто знає Георгія лише як режисера масок чи музиканта або артиста.
Ці роботи, вони є цікаві абсолютно, напевно, всім. І дітям, оскільки є ось сюжети із тваринками, і дорослим. Тут є дуже заглиблені філософські теми відкриті. І, звичайно, молоді, тому що робота дуже експресивна в, не в техніці виконання, а у самій тематиці і у своїй енергетиці.
Складно, але цікаво, зізнається Делієв, працювати на рисовому папері. Одна із трьох робіт не вдається. Намагався розпитати секрети такої техніки на Сході, але спроба була марною. Таємницю чужинцю не відкрили. Сам Георгій Делієв зі свого живопису і графіки секрету не робить. Усе, що експонує, продає. Вивчайте хоч під мікроскопом. Тетяна Коваль, Володимир Захаров. Новини Рівного.